Звуки я Ти нас не лякай, будь ласка. Вова. Угу, щас.
О, можемо розпочати. Так, з якого це нам питання починати? З двадцять три.
У вас є розклад. Ой, у комісії, да, розклад. Перелік.
Ага. Перше питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки на території Богуславської міської територіальної громади з кадастровим номером площею десять і шість для рибогосподарських потреб на замовлення П С П «Голуба Нива».
Ми надавали дозвіл попередню сесію, чи аж попередню. Розробили е, розрахунок у зв'язку з тим, що це наші е, гроші для того, щоб ми могли на орендну плату назначати. Тому маємо затвердити, я думаю, на цій сесії, щоб не тягнути до наступної.
Став на голосування.
Да, е, земельну.
Як скажете, ставлю на голосування. Так, і друге питання. Так, моя ручка ж. Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення, будівництва, експлуатації, обслуговування будівель і споруд, об'єктів підприємств одної організації. два один, два два, два три, проголосувати спільно.
Це ці е, організації, які встановлюють сонячні панелі. Ми надавали їм п'ять дозволів в прошлу сесію. На комісію п'ятнадцятого чи якого числа ми там не було її. Е, ці повернулися якраз із цього, з повернення, повернулися з присвоєння кадастрових номерів і приступили до нас двадцятого числа.
Ставлю на голосування.
Це своє вибач. Голосування щось телефон почав розблоковувати.
Так.
Щось рішив, що телефон.
Три за. Один утримався.
Чи сесії.
Приходить.